У деяких справах, як, наприклад, ось, ми можемо говорити, що це саме справи з фотографіями. І ось ми ось Безверхий Степан, 24 грудня 19 року народження, населений пункт село Варварівка. Ми маємо його фотографію, його порядковий номер, місце його розташування, табір, шталаг 13, де саме про який я казав, офіцерський склад. До речі, національність, українець.
Виставку особових справ до Дня визволення в'язнів нацистських концтаборів підготували в Державному архіві Кіровоградської області. Точну кількість українців, які перебували там, встановити неможливо, розповідає науковий співробітник Сергій Юрченко.
Концентраційних таборів смерті і багато інших було понад 44 тисячі. Дуже часто ці концентраційні табори мали власні філії. Той же самий Аушвіц, він мав близько понад 69 філій. Внаслідок того, що Україна перебувала в складі Радянського Союзу, навіть ті українці, які потрапляли до таборів, вони позначалися як русіш. Використовували як робочу силу, його перевозили, а всю документацію без виключення знищували.
Показує фотографії, які передав архіву колишній полонений Яків Тадеуш. Він родом з Кіровоградщини. У 1941 році в першому бою був поранений і потрапив у полон. З жовтня 42-го по квітень 45-го перебував у таборі Бухенвальд.
І за свій час він зміг вибратися, тобто він залишився живим. І протягом свого, скажімо, життя він збирав велику кількість матеріалів, дуже часто брав участь у зустрічах з колишніми бранцями Бухенвальду.
Говорить, на світлинах діти й дорослі, яких нацисти тримали в концтаборі Бухенвальд.
В одному такому баракі могло розташовуватися до 3000 людей. Дуже часто через певний час половина цих бранців в такому бараці могла просто загинути. Їх навмисно в рамках дослідів заражали туберкульозом, тифом.
В архіві мають 30 томів карток з інформацією про військовополонених з Кіровоградщини. Це оригінали та переклади з німецької працівників радянської спецслужби, каже науковий співробітник.
Одна зшивка, беремо це 200, близько 250 карток, але потрібно розуміти, що на одну особу могло піти близько 4-5 карток. В одній зшивці понад 100 людей може бути. Картка військовополоненого. Тут іде одночасно і німецький, і російський варіант. Пасічний Олександр, 14-го року народження, із села Новогригорівка. Адреса найближчих родичів – це місто Олександрія.
Охочі можуть подати запит в архів, аби розшукати документи своїх рідних чи земляків. У цифровому вигляді їх поки немає. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.